Так, друзі, добре, що ми з вами навчилися вже додавати підшипники там, де це потрібно. Ну, наприклад, в кноби. А, до речі, хочу звернути увагу про кноби, що зазвичай, якщо є о, в кнобі тільки один підшипник, він буде зверху. Знизу його немає. Або два стоять, або два не стоять, або якщо стоїть один, то він зверху. Чого? Бо сюди частіше потрапляє волога, і тому треба тут використовувати реально дорогий якісний підшипник. Це у нас перша помилка, коли додаємо підшипники низької якості. Отож, використовуйте підшипники, ну, більш, більш-менш відповідної якості, дорогі. Не треба тут економити. А, далі. Маємо, наприклад, ось нещодавно з одним з підписників була у нас дискусія, і він мені доказував, яка краса поставити замість втулок на цій дайвовській татулі мультиплікаторі. Отут ми маємо на нескінченному гвинті дві втулки з одного боку і з іншого. Як чудово поставити а, цей підшипники. Ну, кажу, нічого поганого нема в цьому. Якщо використовує пан якісні підшипники, то чудово. Але не треба забувати відрегулювати люфти. А навіщо? І так все добре ходить. Не треба нічого регулювати, я не регулюю, в мене так чудово все ходить. Ну і що ми маємо на виході? Дивіться. Ось я вже затиснув мікрометр втулочку. Така сама, як там стоїть. Значить, вона має розмір два тридцять п'ять товщину. Так, зараз, зараз будемо закручувати туди підшипник. Ось затиснутий підшипник. Підшипник має товщину, увага, два сорок сім. Тобто, по-хорошому, по-доброму, по-правильному, взагалі, навіть буває таке, що треба відняти регулювальні шайби, але частіше ми все ж таки додаємо. Тому різниця товщини різна, не скрізь треба додавати підшипники, ролик так, кноп так, в шестерні ведуча відома так, паразитна так, але на нескінченний гвинт це робити не обов'язково, але якщо все ж таки ставити, то використовуйте регулювальні шайби. Шайби регулювальні а, товщиною нуль цілих одна десята міліметра різних діаметрів, всі в мене є під замовлення, шайби, підшипники, контакт бачите на екрані, пишіть, звертайтеся, домовимось.